О, курочка!
Ось чиясь вілка. Це твоя, наверное, Єгор, вілка, кстати.
Давай. Мені нравится, коли мене знімають.
Що?
Нічого.
Зараз ще все принесуть. Ще принесли тільки.
Не знімай мене, пожалуйста. Ну,
Вау! Це мій тепер котик вислухає.
Каміла, Гаррі Поттер.
Тусовка, тусовка, тусовка.
Покажи, як шевелиться кот.
В нього глаза немає. No, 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 no.
Та будясик в сльозах весь.
Що ти, Гаррі Поттер?
Отстань. Бодясик!
Бодясик.
Гаррі Поттер.
Тобі вже типу зараз їх.
Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй-яй.
Хай буде, хай буде, поліція побачить, побачиш, де буде твій палець. Нікіт, ти йдеш чи когось пошлеш? Ти йдеш по подаркам?
Не надо снимать.
Що не надо снимати? Ти йдеш чи
Что ты, блядь, делаешь?
Я йому нічого не роблю.
Не снимай. Я не буду, бо папа снимає. Я ухожу.
А чи зібралися тут друзі іменинники? А чи є тут батьки іменинники? О, напевно, батьки сьогодні каші не їли. Чи є в нас батьки? Батьки, ну ми вас не чуємо. Чи є в нас батьки? О, супер! Ну що, скажіть, будь ласка, а чи готові ви отримати подаруночки? А взагалі, Ви знаєте, хто я така? Вставай біля колеса, заплющуй міцно, міцно оченята. О! Ну що, а тепер готовий крутити? Точно, точно? Заплющуй і крути. А ну, зніми окуляри. І це в нас гіпсова фігурка.